Привіт! В цьому відео починаємо з вами курс «Німецька для початківців». Це не перша моя спроба зробити подібний курс. Перша була десь років сім тому, тоді вийшло десь півтора десятки відео, але методика була експериментальною, вона багатьом не сподобалась, була низка зауважень, відповідно, і було бажання, було бажання випустити оновлену версію, ре-, ре-, реанімувати, якщо можна так сказати, цей курс, відповідно, з урахуванням тих зауважень, тих матеріалів, в тому числі, які висилалися. І, відповідно, анонс робився, якщо не помиляюсь, три-чотири роки тому цього курсу, але через низку обставин, відповідно, постійно це все відкладалося, і зараз все ж таки, все ж таки, я сподіваюся, реанімувати цей курс і випустити оновлену версію. Відповідно, мої знання німецької мови, вони не є ідеальними. Останній курс, який я проходив, був, були курси бе один три, бе два один в, відповідно, якщо не помиляюсь, серпні двадцять першого року. І, звісно, якщо ти не користуєшся мовою тривалий час, то ти починаєш забувати правила, відповідно, починаєш забувати слова. Тому багато в чому я паралельно з вами тут теж буду вчитися, згадувати, повторювати, відповідно, оскільки була тривала пауза, відповідно. Що ж, і перше, що ми скажемо, чому варто вивчити німецьку мову. Німецька мова є однією з найбільш вживаних мов у Європі. Цією мовою спілкуються більше ніж сто мільйонів людей. У Німеччині, Австрії, Швейцарії, Ліхтенштейні, в деяких частинах Італії, Люксембургу та Бельгії. Знання німецької мови відкриває перед вами цікаві кар'єрні та освітні можливості. Загалом німецька мова є доволі цікавою, вона має чітку граматику, вивчення родів, відмінків, нових слів, допомагає вам тренувати логіку і пам'ять. І загалом, якщо вам подобається структурованість, впорядкованість, то німецька мова – це хороший вибір, на мою думку. В німецькій мові багато цікавих слів, наприклад, Schmetterling, відповідно метелик, чи Straßenbahn-Haltestelle, трамвайна зупинка. От цікавий приклад, слово Straßenbahn-Haltestelle, відповідно, поєднує одразу декілька слів. Тобто, тому інколи німецьку мову називають мовою конструктором, оскільки поєднання двох і більше слів дає, по суті, нове слово. В німецькій мові Straßenbahn-Haltestelle – це одне слово, але перекладаємо ми його як трамвайна зупинка. От таким чином.
Ну, загалом, знання мов відкриває для вас, по суті, цілий новий світ, відповідно, нову культуру, історію, традиції, погляди, гумор людей, знайомства тощо. Відповідно, тому вивчення іноземних мов, в тому числі, звісно, що і німецької, це дуже хороший вибір, на мою думку, для саморозвитку і самовдосконалення. От таким чином. Ну і почнемо ми вивчення з алфавіту, класично з алфавіту. Німецький алфавіт складається з двадцяти шести літер, трьох умлаутів і літери С Ц, відповідно. Це класичний німецький алфавіт. Для кожного, для кожної літери ми будемо наводити одразу декілька прикладів слів. Чому? Іменники в німецькій мові також є трьох родів – чоловічого, жіночого і середнього. Відповідно, слова краще вчити, щоб запам'ятовувати, якого роду є це слово. В цьому допоможуть визначені артиклі. Так, визначений артикль der, правильніше казати der, der, відповідно, він чоловічого роду. Тобто, коли ви бачите цей артикль, ви повинні розуміти, артикль der, так в словнику означає, що слово чоловічого роду. А артикль die, die означає, що слово жіночого роду, і артикль das, відповідно, означає, що слово середнього роду. Отже, перша літера німецького алфавіту – це літера А. Приклади для цієї літери – der Apfel, яблуко, die Altstadt – старе місто, das Auto – авто або автомобіль. Відповідно, відповідно, тут ви бачите, я наводжу приклад транслітерації. Звісно, філологи, лінгвісти, знавці мови, можливо, будуть критикувати такий підхід, оскільки транслітерація, вона дещо спрощує, відповідно, і може створити певні неточності у вимові. Тим не менше, на мою думку, на початковому етапі вимова є не настільки критичною. І, відповідно, таке спрощення, на мою думку, є раціональним, оскільки воно допомагає вам спрощувати прочитання слів деяких, відповідно, і створює певні такі паттерни, які, відповідно, допоможуть запам'ятовувати швидше і вимовляти слова простіше. Звісно, можуть бути певні неточності у вимові, але, на мою думку, вимова – це не першочергове питання на початкових етапах, і, відповідно, Вимова – це питання досвіду. Вона буде адаптуватися, наприклад, під проєкти, над якими ви будете працювати, під коло вашого спілкування. Тобто це питання, вимова – це питання досвіду, і з досвідом певні неточності у вимові у вас будуть просто зникати. Тому от таке спрощення, на мою думку, у вигляді транслітерації, воно можливо. Звісно, за це можуть також і критикувати. Тому я перепрошую, відповідно, також за це. Отже, приклади для літери А ще раз. Der Apfel – яблуко, die Altstadt – старе місто, das Auto – автомобіль. От таким чином. Що ж, ідемо далі, і наступна літера друга, літера Б. Відповідно, приклади для цієї літери. Der Ball – м'яч, die Blume – квітка, das Buch – книга. Третя літера німецького алфавіту – літера С. Приклади для цієї літери, літери, вибачте, der Computer – комп'ютер, die Chance – шанс. Можна побачити також е, варіант вимови просто die Chance, також шанс, і das Café – кафе, відповідно. Е, четверта літера німецького алфавіту – це літера Д. Відповідно, der Drucker – принтер, die Dame – дама, das Dach – дах. Цікавий збіг, що в німецькій і в українській мовах слово дах відповідно вимовляється і означає одне і те саме. Наприклад, дах будівлі, das Dach. От таким чином. Тобто дах, відповідно, збіг такий цікавий. Наступна літера – це п'ята літера, літера Е. Відповідно, приклади. Der Elefant – слон, die Erde – земля, das Ei – яйце. Шоста літера німецького алфавіту – літера F. Приклади. Der Fisch – риба, die Freiheit – свобода, das Flugzeug – літак. Що цікаво, тут у мене буквальна транслітерація, наступна літера якраз у нас буде Г, але інколи можна почути вимову більш схожу не на Г, а на К, тобто Flugzeug як варіант. Але якщо ви скажете Flugzeug, вас, в принципі, теж зрозуміють. Тому таку неточність на початковому етапі, я думаю, можна пробачити. Що ж, йдемо далі. І наступна сьома літера – це якраз літера Г. Відповідно, приклади der Garten – сад, die Gitarre – гітара, das Gemüse – овоч. От таким чином. Восьма літера німецького алфавіту – літера Х. Приклади. Der Hund – собака, die Hand – рука, das Haus – дім. Дев'ята літера німецького алфавіту – літера І. Приклади. Der Igel – їжак, die Insel – острів, das Instrument – інструмент.
Десята літера німецького алфавіту – літера J. Приклади. Der Jäger – мисливець, die Jacke – куртка, das Jahr – рік. От таким чином. Одинадцята літера німецького алфавіту – літера К. Приклади. Der Keller – підвал, die Katze – кішка, das Kind – дитина. Цікаво, що в німецькій мові слово Kind є середнього роду. Das Kind. От таким чином. Наступна літера – це літера L, дванадцята за ліком. Приклади. Der Lehrer – вчитель, die Lampe – лампа, das Licht – світло. Наступна за ліком тринадцята вже літера – це літера М. Приклади. Der Mann – чоловік, die Mutter – мати, das Mädchen – дівчинка. Цікаво, що слово дівчинка в німецькій мові також середнього роду. Das Mädchen – дівчинка. І чотирнадцята літера – це літера Н. Приклади для цієї літери: der Nacht – ніч, die Nase – ніс, das Nest – гніздо. П'ятнадцята літера – літера О. Приклади. Der Opa – дідусь, die Ordnung – порядок, das Obst – фрукт. Шістнадцята літера – літера П. Приклади. Der Park – парк, die Post – пошта, das Papier – папір. От таким чином. Сімнадцята літера – літера Q. Приклади, приклади для цієї літери. Der Quark – домашній сир, die Qualle – медуза, das Quadrat – квадрат. Вісімнадцята літера – літера R. Правильніше вимовляти, на мою думку, R, R. Приклади. Der Regen – дощ, die Rose – троянда, das Radio – радіо. От таким чином. Що ж, і тепер наступне це дев'ятнадцята літера, літера S. Відповідно, літера S, приклади. Der Sohn – син, die Schule – школа, das Streichholz – сірник. Тут ви бачите, що в контексті можуть бути відмінності, тобто вона не завжди вимовляється саме як S, вона може в окремих випадках вимовлятися як Z, як в слові Sohn – син, або в поєднанні з іншими приголосними може давати, наприклад, звук Ш, як Schule – школа, або Streichholz – сірник. Наступна двадцята літера за ліком – це літера Т. Приклади для цієї літери: der Tisch – стіл, die Tasse – чашка, das Telef-, das Telefon – телефон. От таким чином.
двадцять перша за ліком літера – літера У. Приклади. Der Unterricht – урок, Die Uhr – годинник, Das Ufer – берег. Наприклад, мається на увазі як варіант берег річки. двадцять друга за ліком літера Фау. Фау. Вона може вимовлятися як F, а може вимовлятися як В, в залежності від слова. Приклади. Der Vogel – птах, але die Vase – ваза, das Video – відео. Наступна літера – літера В. Відповідно, тут вже простіше. Відповідно, приклади der Wald – ліс, die Wurst – ковбаса, das Wasser – вода. Звісно, можна і вимовити Wasser, це не, не критично. Варіанти можуть, можна почути різні варіанти вимови, які можуть трошечки відрізнятися, але суть і логіку тут, по ідеї, зрозуміють, тому певні відмінності вони, на мою думку, в даному випадку не будуть критичними. Отже, der Wald – ліс, die Wurst – ковбаса, das Wasser – вода. От таким чином. Вибачте, і наступна літера – це літера X. Вона найчастіше стоїть або всередині, або в кінці слова. І за рідкісними виключеннями, відповідно, інколи є слова, які починаються з цієї літери. А в більшості випадків саме вона стоїть або всередині, або в кінці. Приклади: der Text – текст, die Syntax – синтаксис, das Xylophon – ксилофон. Ксилофон – це такий музичний інструмент, відповідно, це якраз той рідкісний випадок, коли слово починається з літери X. Що ж, і наступна, це двадцять п'ята за ліком літера Епсилон. Відповідно, приклади для цієї літери: der Yeti – снігова людина, die Yacht – яхта, das Yoga – йога. Стосовно слова йога, в словниках ви можете побачити два артиклі для цього слова das і der. Тобто воно може, тут може бути альтернатива як варіант або чоловічий, або середній рід. В даному випадку я вибрав артикль das, середній рід, тому що, на мою думку, він більш логічний, відповідно. Але ви повинні розуміти, що є також альтернатива, яку ви можете знайти, наприклад, якщо не помиляюся, у Collins German English Dictionary, якщо будете дивитися, якщо не помиляюсь, на Duden також ви можете це побачити, відповідно. Ну і, і звісно, що цими ресурсами, подібними словниками теж варто користуватися, перевіряти, відповідно, можливо, побачити якісь неточності, можливо, якийсь варіант ви повинні підлаштовувати, так, відповідно, під себе ці слова, так, вимовляти їх так, як вам зручніше, якщо є альтернатива. Відповідно. Тобто я висловлюю от свою таку варіацію, але завжди можуть бути альтернативні варіанти, які можуть вважатися, відповідно, більш зручними саме для вас. От таким чином, тому варто користуватися такими словниками, як, наприклад, Duden або, відповідно, Collins German English Dictionary, як варіант. Вони є онлайн, доступні, ви можете зайти на відповідні сайти і подивитися потрібні вам слова. Що ж, вибачте за ліричний відступ, і двадцять шоста літера – це літера Z. Приклади з цією літерою – це der Zug – потяг, die Zeit – час, das Zimmer – кімната. От таким чином. І ми починаємо з вами розглядати умлаути. Перший умлаут – це А-умлаут. Він позначається як літера А з двома крапками над нею. І вимовляється як Е, Е. Відповідно, наприклад, der Ästhet, але в поєднанні з іншими голосними може давати інші варіанти вимови, наприклад, в слові die Äußerung, висловлювання, по суті, поєднання А-умлаут і У дає от такий варіант Äußerung, так, висловлювання. Е, ну і слово останнє для цього А-умлауту – це середній рід das Äquivalent. Еквівалент, тобто А-умлаут – це Е, Е. От таким чином. Е, наступний умлаут – це О-умлаут. Він позначається як літера О з двома крапками над нею. Е, відповідно, е, тут ви бачите в транслітерації я вказую м'який знак О. Тобто це, по суті, Е, щось середнє між, відповідно, О і, і, і от цим нашим варіантом поєднання м'якого знаку і О, який вимовляється як Йо, по суті. Так? Відповідно, це щось середнє між цими варіантами, тому тут, можливо, не зовсім точна транслітерація, але, ну, на мою думку, тут таким чином можна от, якийсь варіант відповідності знайти в українській мові за допомогою саме цього поєднання м'який знак О. О. Тобто, по суті, Е, Е, der Ökonom, економіст, die Ökologie, екологія, das Öl, олія, от таким чином. Що ж, ну тут, звісно, подібні спрощення в транслітерації, мабуть, будуть критикувати. Тим не менше, я сподіваюся, більш-менш тут логіка з цим умлаутом зрозуміла. І третій умлаут – це У-умлаут, позначається як літера У з двома крапками над нею.
Це щось середнє між У і Ю, відповідно. Чіткої відповідності в українській мові для транслітерації, звісно, нема. Тим не менше, якщо керуватися попередньою логікою для О-умлаута, де ми використали м'який знак О, то тут, на мою думку, можна використати м'який знак У. Відповідно, Überfall, Überfall – напад, Überprüfen – відповідно, перевірка. Тобто на початку слова це «ü», всередині, всередині слова він частіше видає варіант, схожий на «ю». Überprüfen, так, перевірка. І третє слово das Überleben – виживання. Überleben – виживання. От таким чином, сподіваюсь, по У-умлауту теж більш-менш зрозуміла логіка. І остання літера – це ес цет, відповідно. Вона ніколи не стоїть на початку слова, це особливість. Ес цет або scharfes S, ще її називають, ніколи не стоїть на початку слова steht nie am Anfang. Відповідно, steht – це від дієслова stehen – стояти. Відповідно, steht – це відповідна форма. Про дієслова ми, я сподіваюся, ще згодом будемо говорити, про кожне окремо, будемо розглядати певні таблиці для спрощення вивчення. А, але тут, запам'ятайте, steht – це стояти, nie – це ніколи, am – це поєднання прийменника an з визначеним артиклем dem в датіві. Про це ми теж будемо говорити. Тобто, запам'ятайте, am можна перекласти як на, і Anfang – початок. Тобто steht nie am Anfang можна перекласти як ніколи не стоїть на початку. От таким чином. Відповідно, відповідно, цікава деталь, якщо не помиляюсь, в швейцарській мові літери ес цет немає, вона в класичному німецькому алфавіті. В швейцарській мові ес цет замінена двома літерами С просто. От таким чином. Відповідно, це стосовно швейцарської німецької, але ми розглядаємо з вами класичний німецький варіант, де літера ес цет є. Відповідно, ми її теж розглядаємо. І приклади з цією літерою, це як варіант der Fuß – нога, die Straße – вулиця, das Schießpulver – порох. От таким чином. Такі цікаві слова. Відповідно, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Сподіваюсь, більш-менш зрозуміла логіка. Також користуйтесь обов'язково Google Translate, словниками, онлайн-словниками, такими, наприклад, як Duden або Collins German English Dictionary, які можуть допомогти вам у вивченні. Перевіряйте, звісно, я сподіваюся, викладу паралельно з цим відео пост на сайті, щоб вам було простіше, щоб ви могли просто в разі потреби скопіювати щось у словник і подивитися те чи інше слово, відповідно, і подивитися варіанти вимови. На Duden більшість слів ідуть якраз з варіантами, де можна озвучити і почути варіант більш схожий на native speaker. На Collins, відповідно, German English Dictionary, там теж варіанти вимови, яка теж може вважатися близькою до native speakerів, хоча це, відповідно, видавництво англійське, але тим не менше словник, на мою думку, теж хороший, з низкою варіантів, перекладом на англійську мову, а також з відповідними прикладами і з прикладом вимови теж. Тобто, звісно, перевіряйте і підлаштовуйте все це під себе, щоб вам, якщо є альтернатива, були варіанти саме зручні для вас, що буде, звісно, спрощувати запам'ятовування і навчання, пришвидшувати от таким чином. Що ж, дякую вам за увагу і до наступного відео.